Теології створили, щоб просвітити світ науковими фактами.
Организовываем для того, чтобы просветлять.
Так от, молода людина каже, Біблія – антинаукова книга. Я відповідаю, звідки ви це взяли?
Он говорит, Библия антинаучная.
Ось подивіться, на перших сторінках Біблії перші вірші говорять, що на початку Бог створив небо та землю і сказав, нехай буде світло.
Чего вы взяли? Первые стихи Библии, они говорят о том, что вначале Бог создал небо и землю и сказал, да будет свет. Вот ты из чего состоишь, говорю ему.
Ось ти з чого складаєшся, кажу йому. Подивись на себе уважно, хто ти?
Посмотри на себя внимательно. Кто ты? У тебя есть тело?
У тебе є тіло? Є.
Есть.
Значить, ти матерія.
Значит, ты материя. Материя.
Матерія. Ця матерія де рухається?
Эта материя где движется?
В просторі?
В пространстве?
В просторі.
В пространстве.
В часі?
Во времени?
В часі.
Во времени.
Енергія всередині є?
Энергия внутри есть? Поел хорошо, энергия есть, печь потоп есть.
Добре поїв. Енергія є, піч топить? Є. Отже, ти складаєшся з чотирьох складових, як і весь всесвіт.
Значит, ты состоишь четыре составляющие, как и вся Вселенная. Материя, энергия, время и пространство.
Матерія, енергія, час та простір. Спробуй забрати хоча б щось одне.
Убери хоть что-то одно, убери тебя из времени.
Забери тебе з часу.
Будешь жить?
Житимеш? Ні.
Не.
Труп.
Труп. Убери у тебя материю.
Забери в тебе матерію. Неможливо.
Невозможно. Душу забери, энергия ушла.
Забери душу та дух. Енергія пішла, і життя закінчилось.
Нет. То есть четыре составляющие одновременно.
Тобто чотири складові світобудови створені одночасно.
До сих пор наука не может определить, откуда.
До цих пір наука